Привіт, друзі! Ви на каналі Sport KOMANDA, вашому надійному гіді у світі фітнесу та здорового способу життя. Сьогодні ми розглянемо сучасну бігову доріжку FitLogic T шістдесят вісім C – ідеальний вибір для домашніх тренувань. Ця модель поєднує в собі інноваційні технології, багатофункціональність та стильний дизайн. А ще у нас є для вас приємний бонус. За промокодом АПЕР двадцять двадцять п'ять ви отримаєте знижку на покупку цієї доріжки в нашому інтернет-магазині Sport KOMANDA. Тож залишайтеся з нами, буде цікаво. Компактність і зручність зберігання. Завдяки транспортним роликам ви зможете без зусиль переміщувати доріжку з однієї кімнати в іншу. У складеному вигляді вона займає мінімум місця. А система Cylinder Folding System забезпечує надійну фіксацію для безпечного зберігання. FitLogic T шістдесят вісім C – це не просто бігова доріжка, а справжній помічник у створенні комфортного тренувального простору вдома. Її складна конструкція дозволяє легко зберігати тренажер навіть у невеликих приміщеннях. Це ідеальне рішення для тих, хто хоче тренуватися вдома, але не має багато вільного простору. FitLogic T шістдесят вісім C створена для інтенсивного використання. Її міцна рама витримує навантаження до ста п'ятдесяти кілограмів, що робить її підходящою для користувачів з різним рівнем фізичної підготовки. Широке бігове полотно розміром сто п'ятдесят на п'ятдесят три сантиметри забезпечує комфорт навіть під час інтенсивних тренувань, а система амортизації знижує навантаження на суглоби, що особливо важливо для тих, хто піклується про своє здоров'я. Ця модель не просто тренажер, а інвестиція у ваше здоров'я та довготривалу експлуатацію. FitLogic T шістдесят вісім C пропонує шістдесят чотири попередньо встановлені програми, які допоможуть вам досягати будь-яких фітнес-цілей. Серед них кардіотренування для покращення роботи серцево-судинної системи, програми для спалювання калорій, які допоможуть ефективно знизити вагу, режими підвищення витривалості, що поступово збільшують навантаження для зміцнення м'язів. Кожна програма розділена на вісімнадцять сегментів, у яких автоматично змінюється швидкість і кут нахилу. Це дозволяє робити тренування максимально ефективним і різноманітним. А якщо ви хочете створити щось унікальне, FitLogic T шістдесят вісім C дозволяє налаштувати до чотирьох індивідуальних програм, адаптованих до ваших потреб. Ви самі обираєте швидкість, нахил і тривалість кожного сегмента.
Ця бігова доріжка оснащена двадцятидвохдюймовим T F T-дисплеєм, який відображає всі ключові показники тренування: час, дистанцію, швидкість, витрачені калорії, кут нахилу, частоту серцевих скорочень. Це дозволяє вам легко відстежувати прогрес у реальному часі та коригувати тренування відповідно до ваших цілей. А датчики пульсу, розташовані на рукоятках, допоможуть контролювати частоту серцевих скорочень, щоб тренування були не лише ефективними, а й безпечними. Підтримка Bluetooth і мобільних додатків. FitLogic T шістдесят вісім C підтримує синхронізацію з мобільними пристроями через Bluetooth. Це відкриває доступ до популярних фітнес-додатків, таких як Kinomap, Zwift і Specs. Завдяки цьому ви можете тренуватися в інтерактивному режимі, змагатися з друзями або іншими користувачами, відстежувати свій прогрес у зручному форматі. Це додає соціальний і змагальний аспект до ваших занять, роблячи тренування ще цікавішими. FitLogic T шістдесят вісім C створена для максимального комфорту. Вона оснащена безпровідною зарядкою для смартфона, щоб ви завжди залишалися на зв'язку, тримачем для пляшки, щоб вода завжди була під рукою, тримачем для планшета, щоб ви могли дивитися улюблені відео або слідкувати за тренуванням через додатки. Ці дрібниці роблять тренування не лише ефективними, а й приємними. Давайте коротко пройдемося по основних характеристиках FitLogic T шістдесят вісім C. Двигун D C чотири кінські сили, п'ять і п'ять кінські сили пікова. Швидкість від одного до двадцяти двох кілометрів за годину. Кут нахилу п'ятнадцять рівнів. Електронне регулювання. Розмір бігової поверхні сто п'ятдесят на п'ятдесят три сантиметри. Максимальна вага користувача сто п'ятдесят кілограмів. Габарити у робочому стані двісті з половиною на дев'яносто два на сто п'ятдесят три сантиметри. Дисплей двадцятидвохдюймовий T F T. Підключення Bluetooth. Ці характеристики роблять FitLogic T шістдесят вісім C універсальним тренажером для будь-якого рівня підготовки. Якщо ви шукаєте надійного партнера для домашніх тренувань, FitLogic T шістдесят вісім C – це саме те, що вам потрібно. Замовляйте цю бігову доріжку в інтернет-магазині «Sport KOMANDA» вже сьогодні та скористайтеся промокодом АПЕР двадцять двадцять п'ять, щоб отримати знижку. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео та увімкнути нагадування, щоб не пропустити нові огляди та вигідні пропозиції від «Sport KOMANDA». Дякуємо за перегляд. До зустрічі в наступних відео.